Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу в даному відео вам розповісти про ще одну зміну. Ще в дві тисячі двадцять четвертому році, а саме в грудні, були внесені зміни до порядку надання призначених пільг на оплату житлово-комунальних послуг. Відповідно до цих змін, дивіться, вони, по-перше, врегульовують питання, кому виплачують пільги на оплату житлово-комунальних послуг, якщо пільговик, інформацію про якого було внесено до реєстру людей, які мають право на пільги, наразі знаходиться в полоні або ж його визнали зниклим безвісти за особливих обставин. Дивіться, дана постанова передбачає можливість змінити отримувача призначених коштів на члена родини пільговика. Кошти пільг, які належать пільговику, який наразі знаходиться в полоні або визнаний зниклим безвісти за особливих обставин, виплачуються за зверненням одного із членів його родини, який фактично проживає в житловому приміщенні, за адресою якого надаються пільги. Також дана виплата здійснюється на підставі поданих документів. Заяви ви можете її написати в довільній формі, до неї немає ніяких чітких е- правил та рекомендацій, тобто заява в довільній формі та витяг з Єдиного державного реєстру ветеранів війни, який буде підтверджувати факт, що пільговик знаходиться або в полоні, або ж він е- визнаний зниклим безвісти за особливих обставин. Дані документи ви можете подати особисто через сервісний центр Пенсійного фонду України, через уповноважених посадових осіб виконавчого органу сільської, селищної, міської ради відповідних територіальних громад, через центри надання адміністративних послуг, тобто ЦНАПи, онлайн. Для цього вам потрібно зайти на веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України та поштою. Це коли ви відправите відповідні документи на адресу органу Пенсійного фонду України. Також перерахування коштів здійснюється з місяця наступного за місяцем звернення члена родини пільговика за виплатою на його власний банківський рахунок. Тож теж, будь ласка, майте на увазі, можливо, дана інформація комусь буде важливою і корисною про те, що родини пільговиків, які наразі знаходяться в полоні або зникли безвісти, мають право отримувати їхні виплати.